Вітаю, спортсмени та спортсменки! Підбиваємо підсумки спортивних новин, які вже стали історією. Мене звати Вадим Мороз, і сьогодні розкажу вам про таке. Синхронні поразки «Маяк» та «Костопіль» поступаються у четвертому турі чемпіонату України серед аматорів. Чемпіон світу з Радивилова Назар Парніцький зробив щось неймовірне. Друга перемога поспіль. Рівненський «Верес» на домашньому стадіоні сильніший за Кудрівку. ФК «Костопіль» та ФК «Маяк» поступилися у матчах четвертого туру. Відбувся черговий тур чемпіонату України серед аматорів. ФК «Костопіль» у Полонному зумів забити свій перший гол у рамках чемпіонату. Зробив це Леонід Козяр. Втім, цього для позитивного результату виявилося недостатньо. У підсумку «Колос» переміг 3-1. До слова, третій гол у ворота костопільчан забив уродженець Дубенщини і колишній нападник ФК «Молодіжне» Микола Крейч. Ця поразка для костопільчан стала четвертою поспіль. Наразі різниця забитих пропущених 1-12. Команда Дмитра Олянчука продовжує шукати свою гру. Щодо іншої команди з Рівненщини, то Сарненський «Маяк» після трьох матчів без поразок не зумів вдома дати ради ФК «Миколаїв» із Львівщини. Перед грою у таборі сарненчан повідомили, що команду покинули голкіпер Антон Панкевич та захисник Максим Ніколаєв. На заміну вдалося знайти лише голкіпера. До табору «Маяка» доєднався Денис Бібіков, який раніше виступав за РНК «Верес Ю-19. А останнім його місцем роботи була команда «Карс», яка грає у вищій лізі Рівненського району. У звітній грі на власному полі команда із Сарн пропустила по голу у кожному з таймів, не забивши у відповідь жодного м'яча. Перший гол влетів у ворота «Маяка» після кутового. Оборонці не встигли розібратися із гравцями. Другий гол було забито із пенальті. Тимошицький сфолив і не зумів у кінцевому результаті виручити команду. Свої моменти «Маяк» реалізувати не зумів, усі удари повз ціль. Відтак підсумкових 0-2 і перша поразка у сезоні на рівні чемпіонату серед аматорів. Після четвертого туру «Костопіль» залишається єдиною командою групи 1, яка без набраних очок. «Маяк» після поразки втратив одну позицію у турнірній таблиці і наразі знаходиться на шостому місці. Далі в команди із Сарн гра на Кубок України серед аматорів. У середу, 17 вересня, «Маяк» приймає Луцьк Сантехмонтаж номер 536. Початок о 16:00. Цей поєдинок – це перша гра однієї 16-ї фіналу Кубка України серед аматорів. Матч-відповідь відбудеться через тиждень у Луцьку. Щодо чемпіонату, то там «Маяк» поїде у гості до сусідів футбольного клубу «Костопіль». Два представника Рівненщини з'ясовуватимуть стосунки у неділю 28 вересня.
Друга перемога поспіль. Рівненський «Верес» на домашньому авангарді розібрався із дебютантом УПЛ футбольним клубом «Кудрівка». Рівняни уже в дебюті поєдинку відкрили рахунок. Уже на сьомій хвилині матчу Віталій Бойко забив, замкнувши навіс від Веслі Помби. Це другий гол Бойка у другому матчі. У другій половині поєдинку «Верес» провернув той же ж фінт, забивши на сьомій хвилині тайму. Цього разу смачно приклався за меж штрафного майданчика Максим Сміян 2-0. Більш як комфортний результат для «Вереса», і його можна було б збільшити, але народна команда вирішила ускладнити собі життя. Денис Ндукве на 55-й хвилині отримав пряму червону картку і залишив свою команду в меншості. Проте рівняни вистояли і зберегли переможний рахунок. Завдяки перемозі 2-0 над Кудрівкою «Верес» піднімається на 10-те місце у турнірній таблиці. Разом із тим у матчі з Кудрівкою «Верес» перервав безгольову серію на домашньому полі, яка тривала 180 хвилин, а також 4 матчі у серію без перемог на авангарді.
В принципі, якщо коротко, нам сьогодні багато чого вдавалося і, напевно, все-таки ми заслужено перемогли сьогодні. Ми сьогодні грали в два центральних. Структура у нас в атаку була 4-3-3, тому в обороні в 4-4-2, в принципі, наш класичний варіант. Сьогодні точно три захисники не було. Ситуативно, да, деколи наші шостий, восьмий номер компенсовували між центральними захисниками, але це було ситуативно.
Далі у рівнян непростий виїзд у Ковалівку на матч проти «Колоса». Гра запланована на 20 вересня. Майбутній суперник «Вереса» наразі на другому місці, маючи у своєму активі 4 перемоги і одну нічию. Щодо молодіжки рівненського «Вереса», то вона теж святкувала перемогу. Хлопці Станіслава Пілкова розгромили однолітків із Кудрівки. Відкрив рахунок у матчі Таймур Халілов з пенальті. Далі забивав Дмитро Мурашко. Він записав у свій актив хет-трик, відзначившись на 26-й, 31-й та 49-й хвилинах. Особливо красивим вдався другий гол Дмитра, коли він пробивав через себе. Крапку у поєдинку поставив Владислав Сайчишин. Його гол на 89-й хвилині засвітив на табло підсумкових 5-0. Найбільша перемога молодіжки станом на зараз. Завдяки хет-трику Дмитро Мурашко після 5 турів у топ-5 кращих бомбардирів Національної ліги Ю-19. Гравець молодіжки «Вереса» має 4 забитих. До слова, рівнянин Орест Лепський, який влітку перебрався до ЛНЗ, у національній лізі забив уже 5 голів. Проте лідирує у бомбардирських перегонах Канте Мухамаду із «Шахтаря». У нього 10 голів за 5 матчів. Ця перемога для хлопців Станіслава Пілкова стала першою у чемпіонаті. Наразі у команди 4 очки і вона на 11-му місці. Попереду виїзна гра проти однолітків із «Колоса». Вони уже встигли назбирати 9 пунктів.
Чемпіон світу із Радивилова Назар Парніцький став чемпіоном світу зі спідвею серед юніорів в категорії мотоциклів із об'ємом двигуна 500 см кубічних. Чемпіонат світу відбувався в три етапи: у Манілі – Швеція, у Ризі – Латвія та у Воєнсі – Данія. Усі рази Парніцький потрапляв до фінальних етапів змагань. Зокрема, у Данії під час завершального етапу Парніцький виграв усі 5 своїх заїздів основної сітки. У всіх заїздах Парніцький впевнено вигравав старт та домінував до фінішу. Внаслідок цього українець достроково вийшов у фінал, який, як і півфінали, було скасовано через дощ. Таким чином, Назар Парніцький виграв фінальний етап, а з ним і чемпіонський титул. Відтак, за сумою трьох етапів український гонщик набрав 52 очки, випередивши віце-чемпіона світу Віктора Пшиємського і завоював титул чемпіона світу серед юніорів. Останній раз український гонщик ставав юніорським чемпіоном світу у 1986 році. Тоді це був Ігор Марко. Проте, якщо говорити про часи незалежності, то це перший такий здобуток, і він є дуже вагомий як для самого спортсмена, так і для всього українського спідвею.
The FIM as well, the new world champion at SGP2 level, under 21 world champion, Nazar Parnicki. Fabulous moment.
У Корнині на стадіоні імені Володимира Бойка визначився другий фіналіст Кубка Рівненського району із футболу. Раніше туди пробилася команда «Новожуків», яка цьогоріч тріумфувала у Кубку області із футболу. А от другий учасник визначився лише зараз. Після першого матчу між ФК «Кунів-Вельбівно» та Корнином рахунок був нічийним 2-2. Відтак усе мало вирішитися на стадіоні у Корнині. Перемога для кожної з команд мала історичне значення, адже раніше жодна із команд у фіналі Кубка району участі не брала. На сьомій хвилині шедевральний м'яч забив капітан ФК «Кунів-Вельбівно» Віталій Кравчук. Навіть якщо він у цьому випадку і подавав, він усім буде все одно говорити, що бив. На 23-й хвилині прямим ударом із штрафного Мирослав Ходак відновив паритет 1-1. Більше голів у першому таймі не було. Переломним став другий м'яч, помилка від гравців «Кунів-Вельбівно» при організації атаки і стрімкий контрвипад від господарів. Влучити з цієї позиції ще треба було постаратися, але Мирославу Ходаку вдалося, і він оформив дубль, вивівши вперше у матчі свою команду уперед. Цей гол дозволив корнинцям грати другим номером, що вони й зробили. Більше того, зняв усі питання щодо переможця матчу Данило Ступницький, реалізувавши вихід 1 на 1 на 87-й хвилині поєдинку. Це був квиток у фінал. ФК «Корнин» вперше у власній історії зіграє у головному матчі Кубка району. Дата поєдинку ще невідома.
Із двох поразок розпочинає сезон жіноча гандбольна команда «Рівне ДЮСШ 4». Рівнянки у першому турі грали два матчі із чемпіонками Суперліги та водночас найтитулованішою командою ліги – львівською «Галичанкою». У першому матчі поступилися з рахунком 32-18, а у другому 30-16. Відтак, по завершенню першого туру підопічні Юрія Басюка на шостому місці. У другому турі рівнянки мають грати проти Ужгородських «Карпат». Доволі складний календар на початку Суперліги для нашої команди.
Ми завжди налаштовуємося на успішний результат, не знати, як буде хід гри. Тобто так само могли і десь не забити, вони наш воротар міг потягнути. Ну, тобто, ми може і слабкіші, але ми завжди налаштовуємося на перемогу. Тобто ми хочемо перемагати і ми вміємо перемагати. Ми йдемо до того, щоб перемагати. Більше могли показати. Настанови були швидкий перехід. Я вважаю, що ми не зі всім впоралися з тим, що нам говорив тренер, але ми маємо над чим працювати.
Дівочий турнір до Дня фізичної культури та спорту у вівторок, 9 вересня, зібрав на футбольному полі НТБ «Верес» у Рівному 8 команд. Колективи були сформовані із футболісток 2011 року народження та молодших. Зокрема, взяли участь дві команди із Костополя – ЖФК «Олімп», Рівне Березне, Перебродівський ліцей, Дубровицька ДЮСШ, Рафалівка, ЖФК «Малеве», Боремельська громада та ЖФК «Гощаночка». 8 команд розділили на дві групи по 4 колективи. Кожна команда зіграла з кожною. У підсумку колективи, які зайняли другі місця у своїх групах, вийшли у бронзовий фінал, а команди, які стали переможцями груп, у золотий. У матчі за третє місце гравчині Дубровицької ДЮСШ здолали учениць Перебродівського ліцею. А у головному матчі за основний час виявити кращу команду не вдалося. ЖФК «Олімп» та ЖФК «Малеве» зіграли в нічию 0-0. Доля переможця вирішувалася у післяматчевій серії пенальті. Там влучнішими були гравчині ЖФК «Олімп». У Городку, що біля Рівного, відбувся відкритий фестиваль з футболу. Він зібрав близько 70 учасників. Участь взяли учні із 4 шкіл – Городоцької, Карпилівської, Обарівської та Бронницької. Організатори спеціально формували групи так, щоб діти з різних закладів змогли познайомитися і подружитися. Дітей розділили на 6 груп, працювало 6 локацій, естафети, ігри з м'ячем, вправи на координацію, заняття з поліцією та психологами. Також грали у футбол. Проєкт, який ми зараз знаємо як відкриті фестивалі футболу, в Україні стартував у 2010 році під різними назвами. Він зберігся до наших днів і продовжує гуртувати шкільну молодь. Ті заходи проводять двічі на рік, навесні та восени. Увесь інвентар, який використовують, надає Українська асоціація футболу. І він залишається у громаді.
Це усі спортивні новини, про які встигаю розповісти. З вами був Вадим Мороз. Побачимося та почуємося на спортивних подіях Рівного або ж за тиждень у той самий час на телеканалі ITV Media Group в програмі «Спортмікс». Не забувайте займатися спортом та донатити на ЗСУ. Нехай щастить!